Ой, в мене тут така справа. Коротше, не питайте нічого і не кажіть. Прийшла мені посилочка з Китаю, з AliExpress. Рекордно швидко. Мабуть, днів десять вона йшла. Знаєте, що тут? Та-да-да-дам! Вам нічого це не нагадує? Так, це саме ті гелі, які я роздала дівчатам. Там, де немає жодної логіки, я завжди стою перша в черзі. Коротше, цей гель я знайшла на AliExpress двісті гривнів за сто п'ятдесят грам. І мені просто нереально цікаво, чому так воно дешево стоїть. І, до речі, я з цим гелем зробила заміси, теж розвела цей густий для себе гель ліквідом прозорим, і він нереально зручної консистенції. Єдине, що срок годності тут о, не перевіриш. Ну да, це той самий, абсолютно той самий гель. Хтось там в коментарях до цього гелю написав, що він не просихає. Я хочу спробувати, сохне він чи ні. Знаєте, він такий похожий по типу гелю желе навіть. Я сьогодні нарощувала на верні форми, щось я сьогодні не в строю знімати, знімала результат тільки після. То цей гель, мабуть, був би класний для того нарощування. Він би не розтікався, та й так класно вийшло. Пройшла рівно хвилинка. О, я вже відчуваю, який він дуже гарно висох. І він його просто нереально зламати. Я ще такого твердючого не мала, по правді. М-м. Тут де тоненьке, зовсім тоненько, він ще хоч якось гнеться.
І взагалі, дівчата, залишу посилання, поки цей гель реально такий дешевий, вам і сама ще, мабуть, одненький візьму. В суботу замовила продукти з Amoreshop. Я давно чекала на них знижку. Там в суботу ввечері якась три години була знижка, додаткова сім відсотків. У мене є там десять відсотків знижки майстру, тому мені вийшло ці продукти мінус сімнадцять відсотків. І тим не менш, оцих пару штучок стоїть тисячу сімсот. У мене закінчується концентрат. І цей раз вирішила брати не мікроскоп, а Деланол. На нього там багато відгуків хороших. Ось таким ремувером я користуюся при стемпінгу. Він класно забирає лишній лак з металевих пластин. Купила фільтр у витяжку. Ось у мене старий фільтр, новий. Дивіться, яка різниця. Тут він такий збитний, плотний, а тут вже як гармошечка потріпана. І все-таки повертаюсь до своєї улюбленої Nail Apex, але ніхто не зміг мені її переплюнути. Два лака для стемпінга, сірий і золотий. Це незамінний чорний. Лягає в один шар, прекрасно просихає. І взяла ще один ультрабонд гоночку.
You know just what you do, you do to me. Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy? Please go easy on me, babe. Send message after message, forward my calls. Next day you hit me back like nothing happened at all. What about all the things you used to say to me? This ain't the way it's supposed to be. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do. Oh, you got me chasing waterfall. Oh, you got me chasing waterfall. All The times I've been there, times I came through. I'd meet you
Моєї кумасі день народження. Вона також є моїм клієнтом вже дуже давно. Я їй купила подаруночок, і як ви думаєте, <laughs> що я могла б купити? Так, це серія Шелі для догляду за руками. В кумасі суха, суха шкіра рук, в неї завжди з цим проблеми. Вона раніше мене, через мене брала свічки спа, але я вирішила їй таку систему купити. Перший крок – це в нас пілінг з хатка йде. Другий крок у нас така масочка розводиться водою і крем. Вона вже йде, тому швидко ховаю.
anywhere if it brought me closer to you. Distance is killing me, you make it so hard. Won't you let me love you, babe? Used to be optimistic, these days I just don't know. Picket fence in the valley, I hope that's losing its hold. You know the other girls won't love you like I do. Can't afford to give up on you. And you know I wouldn't do that to you. You know I wouldn't treat you that way, no. I've been running, can't catch up. Oh love, what I won't do.
Всім привіт в новому тижні, в новому влозі. Зараз уже п'ятниця, а я знову тільки саме записую відео. Цього тижня в мене дуже багато відмін. У нас друга хвиля захворювань. Клієнти відміняються через те, що хворіють. І мені якось так тиждень дуже швидко пролетів. Завтра восьме березня, в мене три записи. Я працюю. І тільки що виходила на вулицю набрати водичку, в нас так тепло. У мене в кабінеті, правда, холодніше, ніж на вулиці. Цього тижня у вівторок я загрузила на O L X оголошення, що продаю свою педикюрну кушетку, і <laughs> я була в шоці. Хочу з цим поділитися з вами. По-перше, я тільки залила оголошення, до мене почали або спамити, або це бот пише, або це люди, які вичікують нові оголошення. Я там нічого більше не продаю, вони, мабуть, подумали, що я новачок. По-перше, мені пише дівчинка у Viber.
Чи я продаю кушетку, чи ще актуально. Думаю, ну прикол, п'ять хвилин як загрузила, ну таке питати, ну ладно. Вона мене питає, чи я зможу їй відправити через Укрпочту O L X доставкою, якщо вона оформить. Я розумію, що цю O L X доставку може оформити тільки продавець, тобто я. Я їй написала, що не зможу так відправити, тому що вага кушетки переважає допустиму вагу Укрпочти. Вона пропала. Потім почали мене спамити в O L X в повідомленнях, щоб я написала їм в Телеграмі. На перше повідомлення я ще ніби так трохи купилася, але не стала писати. І потім вони мені друге і третє зразу майже прийшли. Ну, одне й те саме. Я не знаю, чому тут подвох, але я не стала нікому писати. І п'яте повідомлення у Viber мене вже просто <laughs> вибісило. Я там трошечки поганенький смайлик вставила, але я вам все одно покажу. Я не знаю, на кого це розраховано. По факту свою педикюрну кушетку я все-таки не продаю. Зараз дуже знизилась на них ціна, і вони вже йдуть не такі добротні, як моя, бо моя важить сорок два кілограми і витримує двісті п'ятдесят кілограм. Ті, що зараз косметологічні кушетки продаються, вони важать щось тридцять два, по-моєму, якось так, чи тридцять п'ять, і витримують сто п'ятдесят кілограм. Я так розумію, що металевий отой каркас, він, напевно, вже не такий міцний і добротний. Що мене не влаштовує в тій педикюрній кушетці? Що ось оця база, ця база дуже довга. Я би я почала шукати на просторах інтернету, чи можливо дозамовити ось оцю половинку з окремими розділювачами під кожну ногу. Ні, таке окремо не продають. Здебільшого ті кушетки всі китайські, вони їх просто перепродають. Е, писала я виробникам, пишуть, окремо не продають. Ну, я думаю, якби вони самі робили би, ну, що їм стоїть продати оті ножки? Ну, ні, то ні. І я для себе знайшла такий варіант, хочу попробувати клин. Я його вам вставлю. Мені, в принципі, нормально, мені просто треба, щоб нога була на краю, щоб пальчики були вільні, щоб я могла знизу підлізти. Ну, куплю, буду пробувати, буду показувати.
Від мене пішла постійна моя клієнтка. І ви знаєте, вона мені написала в інстаграмі два великих повідомлення. Я їх прочитала і розплакалася. Причина її того, що вона пішла від мене, це те, що вона вивчилася на майстра манікюру. Вона про це мені розказувала, вона зі мною радилася, питала, що краще купити, яку техніку, які курси відвідати. Я в межах своєї компетенції говорила про те, що я маю і те, що я можу порадити. І курси їй порадила. Вікторії Борисенко. Хто знає з Кривого Рога, що це дуже сильний інструктор, вона мені дуже подобається як людина, ця Вікторія. І ця моя клієнтка сходила до неї на навчання і тепер буде манікюрити сама собі. Ну, це, чесно кажучи, і логічно. Я була до цього готова, і я вважаю, що це правильно. Бо як не на кому зрозуміти, правильно ти працюєш чи ні. Але клієнтка обіцяла повернутися з часом, чому я буду безмежно рада, і я її обов'язково візьму, навіть якщо не буде для цього місця. Нові клієнти йдуть. У вівторок у мене було дві нових клієнтки. Одна незрозуміло буде ходити чи ні, а друга точно не буде ходити, вона сама майстер у минулому. Вона прийшла конкретно по запису, вона хотіла довгі клюви червоного кольору. Я робила нарощування верхніми формами. Класно получилося, я довольна. Так у мене виглядає місце мого клієнта. По праву руку від нього роздрукований прайс. Прайс виглядає так. Ставочці тіпс стоять, позаду салфеточки, тут у нас наклейки, стемпінг і тут повністю слайдери. Я зараз сиджу на місці клієнта і ось такий обзор бачить мій клієнт. Тут по обидві боки на дві руки лампи, підставка така добротна на коротких ножках, я колись ці ножки брала в Епіцентрі. Тут у мене номери карта, ку ар-код. Вікно. Тут я включаю клієнтам передачі, кіно. Тут в мене одна полка з лаками і інша. Зверху над безпечним манікюром в мене висить бактерицидний рециркулятор. Я з ним не зловживаю. Включаю тоді, коли до мене приходить хворий клієнт.
Як бачите, прайс я розбила на три категорії. Це один комплекс, грубо кажучи, короткі нігті. Туди входить укріплення по типу. Я вже неодноразово казала, що не дозволяю вибирати клієнту, випилюємо ми з-під низу ніготь і як ми укріпляємо нігті. Бо клієнту важливий результат, і мені теж. А вони в тонкощах не розуміють. Бо якщо, наприклад, буде стояти манікюр з покриттям чотириста, а манікюр укріплення гель чотириста п'ятдесят, звичайно, клієнт буде вибирати меншу ціну. Що стосується дизайнів, вони йдуть відтепер у мене окремо. Також це стосується ремонтів і нарощування нігтів. Перший комплекс короткі нігті стоїть чотириста гривень, другий комплекс це середні нігті стоїть чотириста п'ятдесят і довгі нігті стоять п'ятсот гривень. Звичайно, плюс ремонти, наращування і дизайн. Але я ж дуже добре, не завжди рахую ремонти, не завжди рахую дизайни. Тому більше, ніж п'ятсот гривень за корекцію мені ще ніхто не платив. Але ви знаєте, я вже рада, що я розбила на комплекси, бо, чесно кажучи, мене останнім часом дуже розстраював той факт, що я з довгими нігтями віддаю більше своєї сили, використовую більше матеріалів, а беру тих самих чотириста гривень. Бо, знаєте, іноді працюєш і після роботи відчуваєш таку спустошеність, в тебе просто немає сил. Здається, ти більше наступні процедури просто не зможеш зробити, бо ти вже тут вклалася. То тепер, мотивуючи себе лишньою копійкою, додатковою, не лишньою, додатковою, мабуть, менше себе жалієш. Не знаю, як це працює, але якось так.
I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me, cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one Last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Uh, that's right.
Baby, I was born to fight.
Uh, let's go.
Baby, I was born to fight.
It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way but don't know where to go. It's hard to see your friends, tell them adios. When you known them all for like forever, now you're just a ghost. Ain't no way to sugarcoat it, yeah, I feel alone. Been single for a decade, doing me is getting old. I don't pick up when the phone rings, too busy recording. Industry ignores me, but I keep on going. Cause I know you got my back, I got you too. No matter what the situation, we gon' make it through. I'm a fighter, not a quitter. They can say that I'm a sinner, cause they love to hate the winner, but I'm never gonna give up.
I'll be the last one left when the lights go out.
You know what it is.
I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life.
Jiggy Deems.
So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight.
Uh, that's right.
Baby, I was born to fight. Baby, I was born to fight. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down to one last breath, but I can't stop now. We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to
Fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. There's some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned.
The darkest nights, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out.
Ніяк не можу заховатися від сонця. О. Юх. Закінчився мій робочий тиждень. Сьогодні трошечки раніше, як зазвичай, і я хоч чуть-чуть піду понасолоджуюся сонечком. Бо за декілька днів теплоти я ще посеред дня на вулиці не бувала. Вітаю, дівчульки, вас з святом восьмого березня. Бажаю вам квітнути, як оті квіточки, які вам подарували. А якщо вам не було кому подарувати квіточки, купіть їх собі самі.
It's hard to be yourself down a lonely road. I try to find my way, but don't know where to go.
Всім пока!